Тому
Запустили новинку, хочемо спитати з- реальний живий фідбек від людей.
добре, давайте.
Попробуйте, будь ласка.
А можна спочатку дізнатися, що там всередині?
А от ну, ну можна, але ми скажемо після того, як спробуєте. Це просто класний батончик з класним складом, типу без хімії.
Ні, ну знаєте. Добре. Батончик. Хороший батончик. Шоколадний.
Як запах?
Пахне кокосом.
Оце ним, це круто. Ви вже близько. Ви майже там. Ану, ану, ану.
І ще щось. Да?
Ні, ні, кокос шоколад.
Що ще таке є?
Ану, опишіть, можливо, що ви чуєте.
Ну, такий третій кусь, ой, третій не кусь, третій жуй.
Ага.
І трошечки щось там.
А от що, що нагадує?
М, Не знаю, вже пропало.
<laughs> Ага.
Може, я собі намнила. Ну, хороший шоколадний батончик.
Скільки з десяти оцінили б?
М, десять. десять з десяти.
Йой-йой-йой, дякую вам за високу оцінку.
Дуже чудово, хороший батончик.
Слухайте, а скільки от оцінили в плані би ціни, так, щоб, типа, щоб от е, такі різане було, об- обґрунтована ціна, да, щоб не, не було відчуття.
По ціні. Щоб не жалко, да? Щоб купити і піти.
А ну-ка.
Ну, блін, я зараз на ціни. Щас. Ну, гривень п'ятдесят, напевно.
Шикарно, шикарно. Слухайте, ми вам безмежно вдячні, що зупинились, приділили нам дві хвилини.
Будь ласка. Да, звичайно.
Дуже дякую. Всього гарного вам дня, щасливо, тримайтесь.
Гарного вам дня.